Найближчим часом в Україні очікується холодна погода. Зокрема, дві найближчі ночі будуть найхолоднішими. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, температура повітря у нічні години опускатиметься на сході України до мінус десяти – мінус шістнадцяти градусів морозу, у більшості областей до мінус чотирьох – мінус одинадцяти градусів, на заході та півдні до мінус одного – мінус п'яти градусів морозу. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також вдень в Україні очікується суха, часто сонячна погода. Лише на півдні Криму можливі невеликі опади. Сильного вітру також не буде. Протягом дня температура повітря становитиме на заході України плюс два – плюс вісім градусів тепла, на сході мінус чотири – мінус вісім градусів морозу, на решті території від мінус трьох до плюс двох градусів тепла, а вже з двадцять п'ятого лютого по всій території України потепліє. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!